Доброго дня, хотів оце відео зняти коротке на таку тему, як от дерева прищеплені на айві. Цей рік, ну, взагалі не хочуть рости. Рости, давати приростів, ну, відмовляється. Отут в мене стрийська, ну, ну що це? А тут навіть от прищепи я поробив. Е, ну, взагалі, тут ні про що. І начебто й плодів немає. Тут на айві щеплено, там айва була, ще десь відходила. І це не тільки в мене, це я замітив, от, ну, по Ютубу так дивлюся, то у багатьох, особливо на Київщині, отака проблема. От, ну тут е, азіати куплявся чоюро, тут явно не на айві, тут е, прищепа карлікова, напевно. А зараз покажу отакий наплив. От в мене під квартирою ще, тобто на айві азіати несумісні. Це карликова підщепа, дерево вже восьмий рік, отаке маленьке дерево. Ну так, більш-менше, от навіть на карлику е, воно росте, дає прирости. От така ситуація біля хати так само, от абат фетель на айві там. І теж сидить, ні плоди не ростуть. От показую. Ну я думав, ладно, урожай невеличкий, може хоч плодів багато буде. Коли оце, бачимо. Тут наче і нормувати немає що. Ну така ситуація. Так оце не знаю, чи це в мене так оце. Е, щоб хрущ там під'їдав, то це б е, видно було б, листки були б трошки всохші. І поливав, і азот давав. І ніяк. Взагалі, думав, друга хвиля піде росту десь з середини липня. Нічого, так і замерло, так і сидить. От, його приморозки конкретно прибили навесні. Ну, з тих пір трошки дало приріст і все. Ну, добре, хоч прищепи, що прижилися. Анжеліка Падуанська, так, Жозефіна Мехельська, ну там різні сорти понащеплював такі. Ось і все. Ну отак. Ні плодів, от амфора. Ну що це амфора? Ось. Ну от. Дербалью, там амфора.
Це я розумію. І прирости от рядом дерево на сіянцю. От, четвертий рік дереву, ось, і восьмий рік. І айва теж там сім років, отака мала, постійно підмерзає. Ну, на Київщині проблема з айвою. Бактеріальним опіком дуже вона пошкоджується, і замітив, що і все, що прищеплені, які сорти на ній, теж хворіють бактеріальним опіком. От як в мене тут, скажімо, була щеплена вижниця, і вона постійно бактеріальним боліла мене кілька років, поки я не почав це обробляти казуміном. І в полі. В полі взагалі не обробляв, нормально росте, без проблем. От така є проблема у цієї підщепи. Ось. Пишіть коментарі, як вас вона показує.